Це перший різдвяний маркер подій, який ви можете слухати, а можете дивитися. еф ем Галичина – це у нас канал в Ютубі. Ви підписуєтесь і натискаєте кнопку наживо і бачите, що в мене різдвяний гість, голова громадської організації «Центр спільних дій», а в минулому наш віце-прем'єр-міністр з питань євроінтеграції Олег Рибачук. Пане Олеже, Христос рождається.
Славімо його.
Ну, от в цю різдвяну пору дивлюся, що абсолютно, наприклад, не по-різдвяному, це для мешканців Херсону і Кривого Рогу, бо там балістика, там стріляють. Одним словом, сатаністи з ер пе це на чолі зі своїм фюрером бісяться. А, а попри те, Україна стоїть і святкує. Ну, це ліричний відступ, а я зараз про, про серйозне, про те, що просування на фронтах є. Боєкомплект від Кім Чен Іна є, ракети передають, і, і колишній син іранського міністра оборони посилює військову співпрацю, дає в нову зброю, ще двадцять тисяч собакоїдних північних корейців мають надіслати. Ось така картина, як то кажуть, під завісу року. І в, зі всіх сторін всі говорять про якісь перемир'я, перемовини. В цьому плані В, в русських зараз все, як то кажуть, на драйві. Путін просто скаже, а мене це не цікавить, і ми виявимося не готовими до такого розвитку подій.
Ну, тут ще треба додати пророчество оракула Орбана, який <laughs> раптом відчув себе вангою і, і, і сказав, що в наступному році все точно закінчиться, або закінчиться перемовинами і миром, або хтось із двох кудись пропаде.
Ага.
Але е, жарти жартами, дійсно зараз український інформаційний простір просто переповнений оцією всією інформаційною е, бузиною. І, і треба просто самому собі сказати, що десь до початку лютого ми так і будемо слухати от різні версії того, що буде відбуватися, ну тому що насправді треба чесно визнати, і, і ми це не дуже вже і приховуємо, от відповідальність падає на, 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 на дабл президента Трампа. От він там розігрів очікування, пообіцяв дуже багато всього. І всі аналітики, я ж дивлюся, і міжнародні е, там канали, фактично це трошки дивне відчуття, що просто таке враження, що ми зараз ото підемо святкувати, як то колись, знаєш, галичани, і через місяць повернемось, свята закінчиться, там вже має щось вирішуватися.
Угу.
Але точно зрозуміло, що справжні речі почнуть десь спостерігатися або вимальовуватися на початку лютого, не раніше.
Угу. Так, але в цьому випадку ми вже просто зі всіма з'ясували, що, що так чи інакше в нас немає ось цього е, плану на випадок, коли русські просто навідріз е, відмовляться від будь-яких тисків і вговорювань з боку Америки. І, е, як то кажуть, шантажем їх взяти дуже важко. А якщо взяти е, певним чином, наприклад, через нафту, як повалили Совєтську імперію, то це дуже довго. І в цьому випадку, так, так.
Так, це рік десь. Мінімум рік, мінімум.
То чому ми так вперто, як осли, не хочемо розробити собі один або два, або навіть три плани? Колись, пам'ятаю, директор Ц Р У так казав, каже, ми маємо готуватися до найгіршого, мати план до найгіршого. А якщо станеться краще, ну, то скажемо, ну, і добре. А от в нас все навпаки, в нас таке відчуття, що ми думаємо так, або матка Боска нам поможе, або Дональд Трамп. І все.
Так, але я думаю, що план Б наш – це насправді оці, е, клуб безстрашних або несцикливих партнерів в Європейському Союзі. От там, де, де, де був нещодавно Зеленський, і він там формується, цей клуб. І там є, можливо, не, не так багато, але десь майже до десятки країн ми маємо. І ці країни дуже ретельно, серйозно розглядають план Б. Тобто вони це називають так: у випадку, якщо у Трампа щось там заклинить, то вони розуміють, що їм треба збільшити фінансування, і вони про це чітко заявили.
Угу.
От на рівні всіх там керівників президента, топ, топ дипломатів. Тобто вся Європейська комісія, вона і голосами свого керівництва, і от голосами оцих несцикливих заявили, що вони готуються, і вони розробляють, і вони це передбачають. І думаю, що місце України має бути дуже от в тому таборі, і це наш найкращий план Б, якби ви мене запитали.
Але це план Б зовнішній. Тобто ми чули, британці кажуть, може нам війська дати на захід України, зокрема, зразу не треба е, нікуди їздити, там будемо готувати, допомагати, а заодно і близенько буде. Це такий от е, варіант. А вони ризикнуть, я маю на увазі, наприклад, британці чи скандинавські країни, щось робити, е, якщо у Вашингтоні ну, посиплять голову попелом, скажуть, ну ми все зробили, що могли, нічого не вдається.
Але я вчора просто, по-моєму, на, на, на Deutsche Welle, на німецькій стадії побачив дуже цікавого військового аналітика. Я просто там ходжу по каналах. І він цікаво дуже аналіз зробив саме про те, можливо чи неможливо використання західних оцих миротворчих сил е, у випадку е, е, там, е, замороження конфлікту в Україні. І знаєте, в нього прогноз такий. Він каже, що ну, максимум найбільша країна, скажімо, там, ну, Британія чи Франція, десь п'ять-сім тисяч людей можуть дати. По всій Європі, каже, якщо ми говоримо про боєздатних, і це дуже дорого, ми можемо нашкребти до двадцяти тисяч, і це з великим напрягом, це при умові, що німці ще приєднаються. А далі боєздатні війська – це Турція, от у них реально велика армія, і от турки, але уявляєш, які це складнощі виникають.
А я собі не уявляю, щоб, щоб турки з, з Путіним домовилися, що вони війська тут миротворчі вводять. Ну, ну навіть я стільки апельсин не з'їм, так.
Та, ну, це, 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 та, але і ще Індія, ще теж один. Тобто, насправді, у світі е, країни, країн, які могли б поставити там, там серйозний контингент, бо у нас десь я чув вже сто тисяч, і цей просто експерт військовий, це екс-генерал, він просто дуже переконливо, я з задоволенням послухав, щоб не мати ніяких ілюзій, що це, якщо ми говоримо про Європу, то це буквально там п'ять країн, і дай Бог, що вони дуже оптимістично нашкребуть двадцять тисяч. А що таке двадцять тисяч на дві тисячі кілометрів? Там десь приблизно, ну, ви самі розумієте. І тому висновок такий: без наших американських друзів нікуди. Не тільки з точки зору фінансування, а з точки зору того, щоб вони повністю вписалися в цей сценарій.
Угу.
А ви знаєте, а, що цікаво було про поляків, що у поляків сильна армія, але поляки сказали, що вони туди не підуть, в Україну.
Ну, так, бо вони, вони дивляться на свої кордони, на оцей польсько-білоруський кордон, не, не даремно ж русські розкручують цю істерію, що от-от поляки зараз з американцями і українськими бандерівцями переворот будуть там робити.
Вони заявили, що збираються.
Там є проблема з Кенігсбергом, вони дивляться на ці свої кордони і кажуть, що ми українцям будемо допомагати військово, але не військами. Добре, але я зараз про наш план говорив в тому плані, щоб ми підготувалися більше. Ну, наприклад, не знаю, там заготовили більше асфальту, проклали більше доріг, з'їли більше шашликів. Але якщо серйозно, то реально що заважає зрозуміти, що треба ну, не, не ходити там відосики записувати про те, що ми щось неправильно робили, а просто виправити ситуацію. У нас понад десять бойових генералів з досвідом цієї війни, і ними не користуються. Е, нічого б не завадило проротувати нашого посла Великобританії і повернути Залужного, а в, відповідно теж посиливши варіант. Ніщо не заважає в масштабувати наше виробництво ракет і іншої дальнобійної зброї, частину з виробництва поставивши тих самій Польщі. Тобто все це можна було робити вчора, можна робити сьогодні і можна робити завтра. Що заважає ось цим ефективним менеджерам е- піти таким шляхом?
Ну, що заважає там людині ходити струнко з високо піднятою головою, викріплений, викривлений хребет, зміщені позвонки, і ти просто ото ходиш отакий, ще й ногу тягнеш. Так і наша держава. Оскільки у нас безнадійно викривлений хребет управлінський, і це від розподілу обов'язків до підбору кадрів. От ми нещодавно відгуляли День дипломата. Так от я кажу, що тут поруч з моїм будинком є така кав'ярня невеличка, метрів там тридцять до ем зе есу. Я там зустрічаю просто, ну, дипломатичних монстрів, яких я знаю, там заступники міністрів, ну, реально акули дипломатичні, і з дуже сумними очима. І моє питання, що ви тут? Та ми в резерві. І той резерв там вічний. Тобто, і, і ми бачимо, які призначення, з якими характеристиками відбулися оця остання хвиля. Тому куди не кинь, проблеми одні і ті ж. І у військ, військах, між іншим, те ж саме. Тому що е, ну, не може бути окремо е, військове управління при бездарному державному управлінні, тому що ті, хто <laughs> бездарні державники, вони хочуть управляти військами і дуже навіть міняють штатних. Тому зараз прогнози такі, що для Сирського зараз такий момент Ікс. То якщо він зараз там покаже результат, то добре, а ні, то Сирський і ці чергові генерали підуть як цапи від бувайли. Ну і це, про це відверто говорять, але насправді це величезне...
Але далі тупик. Але далі тупик, нас далі нема кого брати.
А ні,
Ну, чи, чи будуть, як то кажуть, висвячувати нових е, молодших офіцерів зразу в генерали, чи що, що вони будуть робити? На...
а, ну вони частково це роблять. Подивіться, вони що дипломатів, там от серед тих дипломатів у нас є два-три прізвища, які ми кажемо, о, такі люди, там реально і, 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 і з Меджліса, і з громадянського суспільства, але це три-чотири на тридцять. З генералами, з військовими щось дуже схоже. А, але в мене сподівання на те, бо я знову, я провів там ряд зустрічей зі своїми, як каже Владимир Владимирович, западними партнерами, і в мене, в мене така, така дискусія була, в основному, я такі, не то що претензії, а моя організація, ми проаналізували, бо ми займаємося оцим діагнозом української влади, ці баланси, дисбаланси, ми порівняли за тридцять років, як працювала а наша державна система, і подивилися, а як би воно мало бути.
Угу.
Ну і коли ти бачиш, як є і як мало бути, то зрозуміло, що треба міняти.
Але при цьому, при, при цьому, що характерно, що говорять Захід, вони говорять, і це ще покійний Бжежинський казав мені там на початку, коли я тільки я з ним десь в дев'яносто третьому, дев'яносто четвертому познайомився, і тоді ми тільки здобули незалежність, і він говорив про те, що нам треба вибрати модель управління. Це ж він тоді пізніше книгу «Велика шахівниця» написав, і він говорив, що якщо ви не виберете правильну модель управління, ну то років, у вас, я кажу, років три, а далі у вас почнуться ото, знаєте, знову, якщо ти не ставив позвонок, то ногу тягне, то там десь перекошує. І тому оце для нас стає проблемою. Я, мене цікавило, чи європейці, ми проаналізували, наскільки можна використовувати е, е, оцю перспективу членства, бо ми зараз починаємо переговори, Зеленський про це говорить, е, моя колега віце-прем'єрка про це говорить, починаємо переговори вже по набуттю членства. І перший блок буде це fundamentals, фундаментальні речі. І, і мої аналітики, ми дивилися, чи є там такий прямий, якийсь, пряма вимога вправити от ті позвонки, да, оті, оті, да, перекоси, які у нас є, але там якось не так.
Хребет кривий. Так.
Воно не так, щоб вправити. І я розумію, в мене була дискусія там в міжнародна, де були і американці, і європейці. Я їм сказав про це, американцям кажу, знаєте, ми проаналізували, європейці в цій програмі, вони так не виставляють такі умови. А там був високий пан із Брюсселя, і він там почав виправдовуватись, мовляв, так, ми це не виставляємо, але ми уважно слідкуємо, щоб вас зовсім геть не скрутило. Знаєш, що якщо буде гірше, то це трошки дивна, дивна позиція.
Хоча воно історично так і виглядало, пам'ятаємо, як, як наприклад, там з албанцями йшли розмова, в якому стані була тоді і державне управління, і сама країна. З румунами пам'ятаємо, в кінці кінців, в, скажімо так, в, якби не в, в війна, якби не вторглася Росія, ми були в значно кращих стартових умовах, ніж от згадані мною там дві країни. З Балканами теж є з чим порівнювати. Одним словом, це навіть не зле, але чи є готовність у нас, в українського народу, виправити антисистемні якісь дурниці? Чи є готовність нашого зараз керівництва закінчити в цю дурну гру? Вони палять зараз час і гроші, далі готуються до якихось виборів. Які вибори? Тут, тут жодних сценаріїв і гарантій немає. Тобто, щоб якось спинити оцей масовий психоз виборів і дурість, і в кінці кінців попробувати встати на якусь модель, ну, не знаю, ізраїльсько-норвезьку, от таку країна-фортеця. Чи це мої мрії різдвяні?
Ну я Ні, не мрії. Я можу пригадати наш досвід, коли ми почали просувати виборчу реформу. І коли ми зробили загальноукраїнський тур, я пам'ятаю, коли ми починали, всі там наші, як кажуть, профільні громадські організації і наші западні партнери казали, бо я робив презентацію Великій Сімці, казали, що слухайте, там ноль запиту на виборчу реформу, у українців є там якісь проблеми, вона там сота з десятки.
Але за півроку кампанії тридцять шість відсотків українців, це ще фонд покійний Бекешкіний робив аналіз, ми об'їхали всю країну, ми реально шість місяців не вилазили, в районних містечках були. І зараз ми теж підготувалися до того, я почав нервувати, коли я зрозумів, я десь так півроку назад, аж сон пропав, коли я зрозумів, до чого справа йде, що зараз, скоріше за все, включать все, буде затища і попробують перезавантажити систему тим же лайном.
Угу.
Просто не міняючи принципів. І мене це реально обурило, і ми почали дуже активно працювати. Тобто ми проаналізували, як я сказав уже, як воно в світі, зробили position paper, називається, англійською мовою, і, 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 і з картинками, і без картинок. Далі ще там так повезло трошки, що звернулася до мене одна європейська країна з проектом а, аналітики по дослідженню от всього того, що у нас є там у, у партії або майбутні партії. Коротше кажучи, ми провели там десь тридцять дуже глибинних інтерв'ю, двісті сторінок аналітичного паперу зробили, але от в мене була зустріч з деякими там цілком серйозними е, політиками, і мене цікавило, як вони дивляться на оцю перспективу, що перед тим, як іти на якісь вибори, ну ви ж не хочете попадати в ті ж умови. І знаєте, розуміє більшість людей.
Угу.
І я впевнений, що коли, от я просто що можу пообіцяти в прямому ефірі, як тільки виникне можливість і партії ломануться розказувати, що вибери мене, вибери мене, ми підемо по країні, щоб провести цю роботу з громадянами, тому що аргументи у нас дуже чіткі, з картинками, з усім, і політики це розуміють, що при таких викривленнях просто поміняти от сьомий президент, оце ж сьоме, Господь Бог же любить, це ж така освячена цифра.
Містична цифра.
Ось сьомий вже точно, от я хочу тут бути, е, е, я не знаю, як би це назвати, нешанобливим до...
Дідом Вангою.
до... Так, ну так, я буду, буду грішити і ставити під сумнів божественність цифри номер сім у випадку президента.
Будете дідом Вангою, скажіть нам. <laughs> О! Пане Олеже, дякуємо. Власне, ми тоді підв'яжемося разом. Тобто підемо одним клином, як тільки ви дасте цю команду, бо треба як мінімум зупинити цей ідіотизм в стилі фільму «Не дивіться вгору», Don't look up. Нам треба це буде всім разом, всією громадою рятувати. Дякуємо, що спілкувалися цього святкового вечора. Хорошої вам коляди, смачної куті. Олег Рибачук був разом з нами, і це був «Маркер подій».